Всім привіт і ласкаво прошу до нового відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами невидимою стороною того, що відбувається на каналі, а саме тим, як я планую і створюю контент для рецентерингу. Тож зробіть собі каву чи чай і приєднуйтесь до мене. Отже, для тих, хто пропустив, за професією я маркетолог, тому робота з контентом – це, в принципі, моя стихія. Однак, коли я задумувала рецентеринг, я бачила це як інстаграм-спільноту. На YouTube я планувала викладати тільки відео тренування, оскільки це десять-двадцять хвилин і забагато для Instagram. А однак сталося не так, як гадалося, і саме YouTube-спільнота почала зростати більше. Хоча сторінка рецентеринг в Instagram ще досі є, вона активна, і я бачу, що багато людей туди заходить, але чомусь не підписується, тож я буду рада, якщо ви зробите це зараз. Там ви знайдете багато міні-тренувань, надихаючих рілс та мого особистого досвіду. Отож, з Ютубом я раніше не працювала і мені доводиться вчитися на ходу. Тут дуже незрозумілі для мене поки алгоритми, плюс я створюю відео сама, тому є питання до якості, я знаю, особливо до звуку, але я працюю над цим. Переходимо до створення контенту. Коли я створювала рецентеринг, перш за все я сіла і прописала цільову аудиторію, тобто людей, яких я б хотіла бачити у цій спільноті. Це, перш за все, свідомі люди, які цікавляться здоровим способом життя, цікавляться спортом. І так я зрозуміла, який контент має бути для них, який має бути посил і кого я не хочу приваблювати цими відео. От і маючи цей образ в голові, я вже створюю контент і розумію, як він має виглядати. Зворотній зв'язок допомагає робити контент краще, адже я читаю ваші побажання, те, чого ви хочете, так ми запровадили більше йоги. Але водночас, маючи в голові картинку цільової аудиторії, я чітко розумію, хто ця аудиторія і чи маю я реагувати на той чи інший коментар. Якщо мені хтось написав нелесний коментар, перш за все я дивлюсь, чи моя, моя це цільова аудиторія чи ні. Тому що, вибачте, але витрачати час на людей, які забрели сюди випадково і якби не розуміють, що відбувається, це не моя задача. Наступний крок – це планування контенту. У мене є контент-план, який складається з постів як для Instagram, так і для YouTube. Я маю частоту публікацій, тобто я знаю, що три рази на тиждень в мене виходять пости в Instagram, один раз в мене на тиждень виходить відео на YouTube. Я дуже стараюся цього притримуватися, і саме для того, щоб я могла це робити, в мене є заздалегідь написані пости з текстами, картинками або заздалегідь зняті змонтовані відео, які я потім викладаю в назначений час. Перше, це допомагає публікувати контент регулярно, адже не завжди є час саме в день публікації щось підготувати, особливо якщо це відео, так воно потребує набагато більше підготовки. Плюс ем, контент-план не означає, що це щось, чому ви маєте сліпо слідувати, знаєте, як з усіма планами. Це щось гнучке, що допомагає вам, а не заважає. Тобто, якщо я відчуваю, що сьогодні я хочу щось змінити, або у мене є більш актуальне, актуальна інформація, актуальне тренування, більш актуальний пост, який я хочу зробити, то я легко посуну інше, але ці пости залишаться, і потім, коли я не матиму таких ідей або не матиму часу, у мене все одно буде контент, яким я зможу поділитися з вами. Створення деяких відео потребує додаткової підготовки. Тому що, наприклад, я раніше не працювала перед камерою, і я себе відчуваю більш впевнено, коли у мене є написаний текст. Плюс письмово я викладаю свої думки більш структуровано і завжди можна підглянути. Відеотренування потребують попереднього планування, адже я маю розуміти, для яких м'язів я хочу зробити це тренування, підібрати вправи, потренувати їх, плюс підготувати описи цих вправ, адже я хочу, щоб ви робили їх правильно і це не було для вас травматично і було максимально ефективно. Тому я складаю план тренування і проганяю його перед записом декілька разів. Я починала записувати відео вдома і, в принципі, я роблю це зараз, але коли справа стосується тренувань і я рухаюся у кадрі, то дуже важливе значення має світло, звук, простір, щоб його було достатньо. Тому останнім часом я перейшла саме для зйомок тренувань на студії, це фотостудії різні, в яких, як ви бачите, я шукаю ще оце співвідношення світла, картинки і звуку, тому що в деяких студіях є ехо, яке заважає.
Ми сьогодні в студії з Лізою. Записуємо нові відео. Зараз покажу, як виглядає студія. Сподіваюся, сьогодні нам вдасться записати, щоб у нас був і звук гарний, і картинка гарна, тому що поки що не виходило.
Далі йде об'ємна частина монтажу відео, цим також я займаюся сама, тому іноді треба вирівняти світло, іноді треба поправити кадр, тому що я можу поставити телефон трошки криво, щось додати якихось елементів, і це може займати від одного дня, якщо це вихідний, так, але якщо в будні дні там я працюю, займаюся іншими справами, то це може розтягнутися на тиждень. Не така швидка справа. Після цього вже нарешті можна створити прев'ю відео, загрузити його на YouTube, зробити всі описи, теги, усе, що вимагає YouTube, і чекати дати публікації. Адже, як я вже сказала, я роблю контент заздалегідь, і коли ви дивитесь це відео, скоріш за все, я займаюся своїми справами, готуюся до відпустки, тому що я молодець і зробила все заздалегідь.
Синдром відмінниці. На цьому історія не закінчується. Після публікації відео на Ютубі я викладаю короткий фрагмент тренування в Instagram з посиланням для переходу, і навпаки на Ютубі я можу публікувати короткий рілс з Instagram для того, щоб зробити більше охоплень. Якщо ви займаєтесь своїм блогом більш серйозно, то у вас можуть бути якісь розсилки, якщо у вас є контакти ваших підписників. Це може бути реклама, партнерки, ціла купа інструментів. Головне впевнитися, що ці інструменти приводять вам саме вашу цільову аудиторію. Для цього обов'язково завжди, коли створюєте контент, повертайтеся до першого пункту. Ну що ж, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про те, що відбувається за лаштунками рецентерингу. А якщо ви ведете власний блог, то ви могли знайти деякі ідеї. Дайте, будь ласка, мені знати в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, де я розповідаю про те, що, що ви не бачите, так, про те, що залишається за кадром. Також буду рада вашим лайкам, буду рада, якщо я побачу ваш в Instagram, не просто в статистиці, а ваш профіль хоча б. І чекаю вас в наступних відео. Дякую, що подивилися.